Манжура майже все своє життя промандрував у пошуках перлин усної народної творчості.
Він обійшов усю Слобожанщину і Січеславщину, майже всю Південну Україну, збираючи багатий і різноманітний фольклорний матеріал. Казки, пісні, думки, приказки і проповідки – все те, що споконвіку жило у глибині мудрої української душі.
Одних тільки пісень він зібрав більше тисячі у наддніпрянських селах.
Принесла раз господиня чотири гостинци на чотири сиротини й своєму одинцю. Стала діти обділяти і стиха мовляє.
Бач, моєму пахоляту гостинця немає. Це ось нате, чужі діти, всім вам по гостинцю, а моєму уломити хоч по половинці.
Іван Манжура в своїй казці «Тремсин-богатир» доводить, що велетні душею богатирі являються у всі часи. Вони невмирущі, вони даються з небес не тільки для того, щоб охороняти кордони нашої української землі, а й охороняти кожну людину.
Я дух люблю свого народу, що на усяку він пригоду, яка б його де не зустріла, прискаже сміло та до діла.
Слівце веселое поволі, як жарт з ледачої недолі, той дух насмішкувато щирий не дасть приспати в серці віри.